1000 євро за двох дорослих, найвигідніший комплекс, ціна, якість Марса Алам. І проживаючи в готелі Фантазія Марса Алам, ви можете користуватись територією, інфраструктурою, басейнами готеля Сірена Біч. Офіційно користуватись ресторанами не можна, але реально абсолютно ніяких проблем для того, щоб зайти на сніданок, обід або вечерю, або взагалі харчуватись в Сірені немає. Це ніхто не контролює. Але реально харчування в готелях фактично нічим не відрізняється, тому немає ніяких проблем. Єдиною різницею у готелях це є номерний фонд, тому що Сірена побудований в 23-му році, і номери виглядають дійсно дизайнерські, вони свіжі, приємні. Єдине, що тут немає двокімнатних номерів. До речі, різниця невелика, тому якщо для вас важливий номерний фонд, то я б радив бронювати саме Сірену. Проживаючи в Сірені, наприклад, ви можете користуватись аквапарком, який знаходиться на території Фантазії. До речі, аквапарк підігрівається, і це дуже важливий параметр для зимового відпочинку. Також, проживаючи в Сірені, ви можете користуватись лагуною, яка знаходиться в готелі Фантазія, але із сезону, я не знаю, як в зимовий період, поділіться, хто зараз відпочиває, в сезон не дозволяли користуватись лежаками. Тобто ви можете бути в лагуні, але лежати на лежаках чомусь не дозволяли. І так само, якщо ви проживали в Фантазії і хочете на кораловий риф, який знаходиться якраз в готелі Сірена, так само можна користуватись понтоном, але чомусь не дозволяли бути на лежаках. Хоча бути на лежаках на басейнах, користуватись басейнами не було ніяких обмежень, абсолютно без проблем. Тому це фактично як один готель, різниця тільки в номерному фонду, і ви можете користуватись всім, але з невеликими нюансами. До речі, поділіться вашими враженнями, хто був в даному готелі, тому що альтернативи по харчуванню навіть в Марса Алам коштують на 150-200 євро дорожче, а в Шармі на 250-300 євро дорожче. Це готель бюджетного рівня, де був і гранат чищений, і полуниця, і на обід, і на вечерю були щось із морепродуктів, як в холодному, так і в теплому вигляді, навіть на обід. Тому я вважаю, що це просто знахідка. Єдине, що 90 кілометрів від аеропорту, але контингент і сервіс готеля за дану вартість абсолютно все компенсує. Тим більше на наявність лагуни і коралового рифу. До речі, кораловий риф більше сірий, ніж кольоровий. От, це нормальна ситуація для рифів Марса Алам. Для підбору плюс у коментарях.